Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо український зелений борщ без м'яса. Для початку в каструлю наливаємо воду так, щоб вона займала 2/3 від загального об'єму каструлі. Ставимо на вогонь та доводимо її до кипіння. Далі додаємо у кип'ячу воду нарізану шматочками картоплю та нарізану соломкою моркву. Доводимо до кипіння та проварюємо 20 хвилин. Далі нам потрібно нарізати дрібно щавель. Далі нам потрібно приготувати заливку зі сметани. В мисці з'єднуємо сметану, відварені 2 жовтки, та спеції, сіль та суміш перців. Все це гарно перемішуємо. Заливка зі сметани готова. Коли овочі відварились, до них додаємо заливку зі сметани та жовтка. Гарно перемішуємо. Далі додаємо нарізаний щавель та дрібно нарізаний кріп. Це все разом перемішуємо. Доводимо до кипіння і разом проварюємо 2-3 хвилини. Далі вимикаємо вогонь і даємо борщу настоятися півгодини. Потім можна подавати його до столу. Особливо борщ смакує з відвареними і дрібно накришеними яйцями. Обов'язково спробуйте приготувати цю справжню українську страву зелений борщ з щавлем. Це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку україномовного каналу, за лайки та підписку.